Сьогодні, у День Святого Миколая, у дитячий садочок номер 20 «Дзвіночок», у дитячий садочок номер 21 «Золота рибка» і НВК номер 13 завітали народний депутат України Володимир Мельниченко та міський голова Михайло Сімашкевич. У День Святого Миколая Чудотворця вони привітали юних кам'янчан з новорічно-різдвяними святами та побажали їм миру, родинного тепла та міцного козацького здоров'я. І, звичайно, передали солодкі гостинці. Також цього дня в дитячому садочку «Дзвіночок» з'явилися нові ліжечка, адже Михайло Сімашкевич і Володимир Мельниченко передали закладу кільканадцять щойно закуплених дитячих ліжечок. Оглянули й гості котельню в НВК номер 13. Завдяки коштам із міського бюджету тут нещодавно було замінено непрацюючий газовий котел на новий. Тепер дві установки в котельні повністю забезпечують теплопостачання цього комплексу.
Гості, вас вітаємо, щастя і добра бажаємо. В цей святковий добрий час раді бачити ми вас. Хай же музика лунає, хай дзвінкий лунає сміх. Наш дзвіночок зустрічає добрих друзів дорогих. У садочку дзвіночку зустрічаємо та вас радісно вітаємо. Будьте завжди щасливі, у мирі здоров'я навік. Хай вам Боже вродить жити за довгі літа.
Добрий день, діти, добрий день, дорослі. Вітаю всіх святом Святого Миколая. Миколай їхав мимо Кам'янця, не хотів заїжджати, але ми його зловили і заставили, щоб він приїхав до вас в садик. Так що, ну, чекайте, на торбу, щоб. Так що, да. Так що ми вас вітаємо з святом Миколая, з наступаючим благ.
А саме основне подарунки.
Да.
Всім можуть.
Дивовижне свято Миколая, яке є початком новорічних та різдвяних свят. Миколай завжди до дітей приходить з подарунками.
Сьогодні вранці до кожного з нас завітав Миколай.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Вітаємо вас із святом.
Школі бачите, що на сьогоднішній день тут стоїть новий котел для того, щоб було теплопостачання нормальне. Котел, який був встановлений у 2008 році, він вже пройшов всі свої терміни, тому в кінці року виникла необхідність термінової заміни. Наші депутати звернулися на сесію, виділили кошти. В найкоротший термін безпосередньо наші кам'янецькі спеціалісти швидко купили котел і його поміняли. На сьогоднішній день школа має котел.
Так, ми теж сьогодні і в садочках, і сьогодні в школі. Ви бачите, що встановлений новий котел. Це дає змогу те, що залучаються кошти з республіканського бюджету, з обласного бюджету, дає можливість виділяти з місцевого бюджету кошти і вирішувати проблеми міста. От була така в школі проблема, сьогодні школа має новий котел, і в школі тепло, дітям тепло. Це основне, що і треба було зробити.